Пан Томас родом із Грузії, живе в Мукачеві з вісімдесят шостого. Лікує туберкульоз уже дев'ять місяців. Почалася недуга з температури. Тепер чоловік почуває себе значно краще. Ліки отримує, як і всі хворі, безкоштовно.
Приходят ко мне медсестра и, и колят, и таблетки дает. В воскресенье, например. Температуры у меня вообще нету. Ну, тридцать шесть норма всегда. И чувствую хорошо.
Зараз на обліку у Мукачеві загалом сто двадцять шість хворих на туберкульоз, у районі двісті вісім. За словами медиків, зупинити недугу їм не під силу, але вилікувати її можливо. Головне, аби пацієнти не зверталися вже у запущеній формі.
В першу чергу це є соціально неблагоприємні, тому що вони не дбають в першу чергу про своє здоров'я. Але є, звичайно, що є такі люди, які з нормальних сімей і виявляються у них зміни в легенях. Скажімо, не такі великі, як в тих людей, які не дбають зовсім про своє здоров'я, соціально дезадаптована група. Але є і звичайні люди, пересічні громадяни, які, в принципі, нормальний спосіб життя і ведуть, і е, харчуються, відповідно, нормально, і все рівно захворювають на туберкульоз.
Особливу увагу зараз приділяють підліткам, яких вважають найбільш ураженою категорією пацієнтів. Профілактика обов'язкова і для дітей. Їм перевіряють дихання і лімфатичні вузли, які першими реагують на інфекцію. Крім того, нікуди без проби манту.
Та розслабся. Якщо м-м.
Переважно з дітьми маємо справу тоді, коли вони є контактними по туберкульозу, коли, виявляється, батьки захворіли переважно, а діти є контактними, то ми їх обстежуємо, проводимо їм профілактичне лікування як контактним. І тоді, коли в них є віраж туберкулінової реакції, тобто реакція манту проводиться і вона зростає за рік на шість міліметрів і більше, або з негативною переводиться у позитивну.
Туберкульоз у дев'яноста п'яти відсотків випадків передається повітряно-крапельним шляхом. Його називають і крилатим вбивцею, і сухотами, і білою чумою. Медики запевняють, що ця недуга вражає все, крім волосся та нігтів, адже зараз досить поширений і позалегеневий туберкульоз, наприклад, ока. Тому лікарів боятися нічого і профілактику проходити слід частіше, як це роблять учні шкіл.
Лікарів я не боюся, але е, я е, ну, ходжу до лікарні, е, якщо якісь є проблеми, а так все добре.
Сьогодні існує стереотип, що сухотами можуть захворіти лише малозахищені верстви населення. Насправді ж туберкульоз не вибирає, інфікованим може бути кожен.